До маркетингу я вже прийшов у більш свідомому віці. Вже в універі я почав цікавитися, як за допомогою маркетингу або інших штук створюють додаткову цінність для продукту, за якою користувач готовий доплачувати. Після універу я працював у крауд-маркетингу та SMM. Одному з моїх колег якось знадобилась поміч у PPC налаштуванні, і я зрозумів, що це моє. Зрештою, я зрозумів, що мені потрібно розширювати мою базу знань та скілів, тому я пішов на курси до IMT Академії навчатись на PPC спеціаліста, де викладали мої майбутні колеги, і це в цілому було весело та пізнавально. На той момент хлопці шукали собі ще одного пінгвіна, і я, не задумуючись, відгукнувся на цю пропозицію. Ми дуже довго на співбесіді спілкувалися з шефом пінгвінів, і я зрозумів, що хочу бути одним з цих хлопців. І вже п'ятий рік пліч-опліч я працюю разом з пінгвінами. Існували різні моменти: і безсонні ночі, і факапи, і горі, і радість, як кажуть. І за все цей час було дуже багато підтримки від моїх колег. Ми дізнавались і дізнаємося багато нового. Я дуже люблю свою роботу і всіх цих гайзів. І їх підтримку, і їх нескінченну енергію.